Я сьогодні приїхав до Лейпцига для того, щоб показати, що ми, українці, єдині, що наша батьківщина – це Україна, і ми за неї віддамо все. Я вважаю, що сьогоднішній день був дуже важливий для нас, бо ми, я вважаю, ідентифікуємо себе з нашою країною, з нашим президентом і, по-перше, з нашими бійцями, з бійцями на фронті.
Приєднується до траурного марша, пов'язаного з діями та обстрілом у
Волновасі терористичними групами ЛНР та ДНР. І ми всією Німеччиною та Дрезденом сумуємо за людьми, які полягли у цій неравній боротьбі.
Крім того, ми сумуємо і жалкуємо про життя та знівечені судьби тих, хто загинув або отримав
Поранення.
Поранення в ході цих воєнних дій.
Героям слава!